Вітаю, друзяки! Ну що, ПК за всі кошти світу, максимально якісні технологічні рішення за овер високий прайс, бо це краще з кращого. Сьогодні я не стану шукати компроміс між ціною і можливостями, лише топ рішення. Сучасні швидкісні технологічні залізяки, ви знаєте і чекаєте Чорну п'ятницю, наближаються знижки. Я завітав в мій улюблений магазин ПК комплектуючих і готових збірок компів Click.ua. В дні розпродажу знижки до 20%, десь на системнику 9% знижка, десь 13, 17, вибір компів ви бачите великий. Сьогодні я не став шукати золоту середину, пуляю на всі гроші. Найдорожча збірка в магазині, беру її, аби насолоджуватись геймінгом у 4К. Asus краще, що може бути на ринку, тут нічого додавати. Все ж нагадую, з моїм особистим промокодом AlexRealPC при замовленні ПК чи комплектуючих отримаєш миттєву знижку 2%. Неважливо, комп чи це пам'ять або відяха, знижка 2% миттєва. Вводжу вікно замовлення, готово. 4866 гривень, погодьтеся, гроші чималі, на периферію у мене також знижка 5%. Приклад: стилява клава, промо AlexReal у вікно додаю, знижка готова. Окрім існуючих знижок, від мене теж реальна знижка, у магазина є ще кешбек, раджу користатися, за рік, як бачите, непогано так накапало. Коротше, це РПК від Click.ua, як завжди, турботливе пакування, бо комплектуюче не задякую. Прикол на пошті розкажу, челик мене запитує, будете дивитися відправлення? Ні, блядь, так забираю, навіщо дивитися? 240 комп коштує, довіряю Ісусу і людині у червоному на пошті. Звичайно ж буду дивитися, перевіряти. Комплектуючі добре зафіксовано, ущільнювачі з повітрям під зав'язку, сподіватися на вантажника і наліпку крихке точно не варто. Клік молодці, пакування по красі, головне надійно на 10 з 10. Кейс, я впевнений, вам добре знайомий, це Horizon GT502 від Asus серія TUF. Детальний мануал можливості корпуса, що де куди, Panoramic Style, сучасне рішення з зручним розташуванням входів кнопок керування під рукою. Це зручно насправді, USB, підсвітка, живлення, все у одному місці. Матове фарбування, це практично і естетично виглядає, погодьтесь. Мені дуже подобається саме ось цей корпус, функціонал моя повага, скло знімається легко, ніяких тобі тут гвинтів, шайб, якихось незручностей, дуже просто. GT502 дуже легко впізнати по тримачам на ліпучках, наліпках, кому як більше до вподоби. Коротше, дуже зручне рішення для переноски, не треба кряхтіти а-ля стронгмен з відомого шоу. Тримачі надійні, з рук не вилетить 100%, без проблем також їх можна прибрати, якщо комп на постійній точці дислокації. Це робиться дуже легко, так само як залутати кеш. У Asus підхід до комплектуючих максимально продуманий, металева накладка з пильовиком, все як і потрібно бути. Подобається мені рівень захисту згори, бо тут все ж таки радіатор, а захист потрібен, про це згодом. Під вентильованою боковиною, яка дуже легко знімається натисканням позаду, встановлено 4 кулери з лопатями по 120 мм.
Ну, звичайно ж, LED це за замовченням. До речі, товстенна споруда масивна, пильовики над отворами вентиляції, і як же мені подобається саме цей корпус. Напевно, мій топ-5 кейсів він входить по виконанню, оснащенню, має стиль, а головне оснащення. Ось так виглядає внутрянка з іншої сторони, згори позаду можна додатково також встановити ще три кулери. Ну, тут позаду продув материнської плати. Оцю залізяку під жорсткий диск я все ж таки прибрав заради кращого продуву, кому потрібен зараз хард, ну не знаю, можливо, якомусь там серверу або хто збирає відосики. На раму я нічого не інсталюватиму, тому прибираю. Для тих, хто полюбляє багато підсвітки в корпусі, виробник встановив хаб 5-вольтових LED. Вистачить заживити навіть ялинку. Коли я бачу дещо подібне, не можу не сказати декілька приємних слів за підв'язку дротів, дуже охайно. Все як і треба, виробник подбав про зручність збирання, ну що казати, друзі, ви все бачите самі. Справжня гума, ніяких всратих замінників, пильовики, і це справжні пильовики, не сітка якась з вікна, а пильовики. Напевно, давайте, друзі, я почну з води, бо рідинне охолодження цікаве і дуже тихеньке. Пізніше, після налаштування ПК, продемонструю, як може працювати комп, якщо все налаштовано по уму. Отже, це TUF Gaming LC3 з адресовою підсвіткою та LCD дисплеєм, довгі трубки, плюс до корпусів великих розмірів, фітінги повертаються, керуємо як нам подобається, як зручно керуємо. Радіатор на 360 мм на трьох кулерах, класика нашого часу, помпа найсучасніша з яскравим IPS дисплеєм від мене плюс виробнику за окремий додаток, оцей Asus InfoHub. Зрозуміло, показники зручне налаштування екрану, моніторинг температур можна вивести за пріоритетом вольтаж, оберти кулерів і інші важливі показники, анімацію, годинник, все що завгодно. У моєму баченні моніторинг виглядає саме ось так, і кожен, звичайно ж, може під себе налаштувати як подобається. Анімовані шпалери з підсвіткою — це просто імба. Під стиль обираю кольорову гаму Asus Fan Detected, ну а що, я такий. Ну класно ж, погодьтесь, анімовані шпалери з синхронізацією по кольорах мені дуже подобається. Трохи відволікся від головного і, звичайно ж, водянка у такому ПК не під аби що. Процесор повинен бути відповідний, і сьогодні це Ryzen 9 9920X3D. Топовий проц тут без варіантів, 12-ядерний, 24-потоковий флагман від AMD, просто моща. Обсяг кешу рівня L3H 128 МБ, люди, які працюють за компом, будуть 100% вдячні. Більше можливості, ну що тут казати, космічні швидкостя. Офігенський камінець, результати Cinebench на екрані. Номінальне ТДП процесора у 120 Вт при навантаженні простеньким якимось СРО охолодити точно монстра не вдасться 100%. На робочому столі ви бачите 40 градусів, що доволі непогано. Коли з часом все налаштував, комп став дуже-дуже тихеньким, навіть тихішим за тишу. Зрозуміло, це не швиденький процес, треба спочатку оновитися, вінда дрова, це стандартно, через додаток Asus Hub все встановлюємо, що нам потрібно. У Armoury Crate треба порухати трохи ползунки по охолодженню. Головна робота у BIOS, як приклад системника в роботі. Я впевнений, мало у кого ПК працює подібним чином. Просто послухайте.
Ось так, друзі, я налаштував, дивіться. Ну, індивідуально по підсвітці, тут же кому як більше подобається, так як збірка у нас на процесорі AMD, я обрав помаранчевий колір. Подобається виконання. Головне послухати, як тихо. От я в корпус засовую смартфон, ви бачите. І яка тиша. Ну, про що це каже? Про те, що дуже якісне охолодження, дуже якісна, тихенька, ефективна помпа. Бачите показники 1700 обертів на помпі, 37 градусів на процесорі, 45 на відеокарті, при тому, що це <laughs> 5090. Ось так, друзяки, все залежить від налаштування і від якості комплектуючих. 29 градусів на материнській платі каже про чудове охолодження, все ж таки TUF Gaming X870 E Plus на живленні процесора 8 плюс 8, чудове охолодження 16 плюс 3 фази, підтримка PCI 5.0, все ж таки сучасна плата таки повинна бути. Достатньо просто подивитися позаду, і все стане зрозуміло. Топове оснащення, все перед очима, BIOS FLBK, оновлення, відновлення по важелю, купа входів, все що треба, плюс Wi-Fi 7 генерації. Звичайно, Realtek 1220p теж про якість, все ж таки підтримка DDR5 до максимально можливої частоти, а в мене це кращий вибір нашого часу Kingston Furia на частоті 6000 МГц. Обов'язково перевіряємо підтримку профілю AMD Expo Ready, у нас все ж таки AMD, обсяг 64 ГБ двома планками по 32 у двоканал буде за очі, таймінги швидкісні у двоканал, звичайно ж. До речі, підсвітка дуже яскрава у новому поколінні, на фоні корпусного охолодження різниці по яскравості <laughs> довелось навіть трохи понижувати, бо все ж таки дуже-дуже яскраво. Виробник Kingston Best Choice на ринку з кращою сумісністю, тому така популярність у народу. В компі було встановлено 2 ТБ Furia Renegade G5 на топовому PCI 5.0, але я все ж таки вирішив додати ще 2 ТБ NV3 на PCI 4.0, трохи повільніша за G5, ну як повільніша. 6000 МБ за секунду — це дуже швидко, якісний носій, у моєму компі встановлено такий самий. NV3 3D NAND я частенько обираю у свої збірки, до 70 градусів робоча температура, якої ти ніколи не побачиш ніде, навіть без радіатора лише 48 градусів, і це під картою. Я навмисно встановив носій без радіатора, аби продемонструвати температуру, як є. Інсталяція дуже зручна, дуже просто робиться. Середнє напрацювання до 2 мільйонів годин, порахуйте, скільки в це часі. Коротше, не паримось, користуємось, саме тому другий носій я брав теж від Kingston. У топовій збірці ПК очікувано побачити відеокарту RTX 5090, швидше на даний час на планеті Земля нічого немає. Це не лише Powered GPU для ігор, але і для користувачів, які також працюють за компом.
Коротше, безкомпромісне рішення всім відоме, це 32 ГБ відеопам'яті, космічний обсяг, 512 інтерфейс і аж 21 760 CUDA ядер. Панове, це просто топ. Та в плюс-мінус поруч з Остравом я маю таку ж саму 5080, але між ними різниця суттєва. Ну, перша відмінність — це розмір випарної камери. Просто краще рішення на ринку, все заради зниження температури. Отака фіговіна майже у палець, 12 теплових трубок, не 5, там 6, як у більшості, а 12. Величезний радіатор, аби якісно відводити тепло, і, до речі, у 5090 нові конденсатори Black Metal. Вони мають підвищену теплопровідність і відносно попередніх десь на 50-52%, як заявляє виробник. Це, звичайно ж, плюс до терміну служби, топові лопаті одні з найкращих на ринку, ну і розмір, подивіться на цю махину. Не в кожен корпус лізе ось така малиха, і, на жаль, не всі люди розуміють, що таке MOSFET, дроселі, і іноді чую спіч по типу: от у вас чутно дроселі в іграх в окремих випадках, друзі, пояснюю, якщо дроселі не чутно взагалі, це недобре. Вони або так собі тримають струм, і ви їх майже не чуєте, це недобре, або їх чутно, підкреслюю, у деяких сесіях при навантаженні, що ознака того, що надається графічному процесору максимально стабільний струм, що в свою чергу покращує загальну надійність роботи комп'ютера у цілому і також карти. То не зрозумів коротко, якщо не чутно дроселів, це недобре, якщо чутно, це нормально. Розраховувати потужність системи того ж блока живлення теж треба вміти. 1200 Вт буде за очі, навіть трохи з запасом, залишайся потужним, геймінг відверто так натякає, для кого трансформатор. Тяжка — це заслуга збірника, великий вентилятор на 130 мм, ознака, що видув тепла якісний. Що казати, топовий блок не завдякую, звичайно ж, 12к плюс-мінус гривні. Немає сенсу перераховувати цифри, що вміє, просто глиба на захисті комплектуючих і важливо, він тихенький, навіть у навантаженні його не чутно, от взагалі не чутно. На блоці живлення заощаджувати нікому не раджу, бо це безпека. Ось такий монстр сьогодні на огляді, мені дуже подобається його зовнішній вигляд. Я навіть не стану паритись з тестуваннями, налаштуваннями перед установками. На моніторі своєму обираю здатність 4К 160 Гц, як в мене. Одразу після встановлення дров від зелених йдемо у загальні налаштування графіки. Перевіряємо тут DLSS, обираємо останню версію генерування кадрів, аби не тикати кожного разу в іграх. Проміні RTX On, режим низької затримки увімкнено, плавний рух обов'язково теж вмикаємо, додаємо плавності монітору. DLSS Super Resolution з урахуванням по якості, по красі перевизначення DLSS, генерування кадрів обираю 4X, для 5090 це максимум. Все, полетіла душа до раю, і на зараз важко чимось здивувати RTX 5090, а тим паче у зв'язці з X3D. Мало хто може собі дозволити 4К на максималках у Cyberpunk 2077. Наші передстановки одразу в налаштуванні обрано, бачимо DLSS модель трансформера, DLSS також по якості, реконструкція променів Real-Time, дуже тяжка опція, до речі, для любої карти. Всі налаштування максимальні у грі. На виході маю ось таку картинку, зображення, максимальна графіка під 120 кадрів, дуже важкі налаштування, підкреслю, для будь-якої карти. У більшості тут буде там 2, 3, 5 кадрів, не більше, але на 5090 бачимо саме так.
На процесорі в середньому 65 градусів, буст X3D до частоти 5,5 ГГц на деяких ядрах, на карті плюс-мінус подібна температура, 5090 завантажена на повну. Коротше, відяха працює як раб на галері. З подібним рівнем графіки гра виглядає набагато цікавіше за 100, коли RTX on, якось по барабану на бешкетування, просадок в грі немає взагалі. Іноді так поглядайте на показники в куті, і все стане зрозуміло. Я приблизно годину тестував ПК у Кіберпанк, аби мати реальні показники і відчуття від роботи самої системи. Вище 70 градусів на процесорі не було. Як же все ж таки гарно гра виглядає на максимальці, це зовсім інші враження, аніж просто без RTX. Знаєте, є таке бажання заново пройти гру, бо тепер вона <laughs> неймовірно виглядає, і скільки тестував, стільки дивився під скло цієї автівки, як же гарно реалістично промальована. Увага до деталей неймовірна. Все, що навколо відзеркалює скло цієї автівки, майже як у житті. Зрозуміло, подібні красоти лише з трасуванням і генеруванням променів у реалтаймі, приклад on і приклад off. Різницю важко не помітити, комусь важливо бути мати плюсом 90 кадрів, комусь по красоті, тут же кожен сам обирає, як йому краще. Мені подобається 120 FPS і 4К достатньо. Просто, друзі, подивіться на колеса, оця іржа на арках неймовірно виглядає, деталі просто космос. Тепер це майже виглядає кінематографічно, можна ось так мочити подібні кульбіти, благо залізо дозволяє. 4К, на відміну від здатності 2К, сприймається зовсім по-іншому. Рідненький чемпіон по патчам оновленням другий сталкер у здатності 4К, так само максимальні можливі налаштування по графіці Epic плюс генерування додаткових кадрів, епічно, феєрично, на виході з бобіка я маю 350 кадрів. Десь буває 300, десь 400 плюс, і це у 4К. Гра шикарно виглядає у здатності 4К, сприйняття цілісності куди краще за 2К, щільність пікселів тут вирішує. Зрозуміло, 5090 не для компромісів, для максимально можливих завдань. Фреймрейт від 1,5 до 3, а це говорить про дуже стабільну роботу карти, відгук ідеальний. Стосовно кількості кадрів все зрозуміло. Ви бачите на екрані, от температура тут трохи вища на процесорі, аніж була у панку під 70 градусів. Сталкер трохи більш залежний до процесора, аніж попередня гра, тому відсоток завантаження тут більший. З іншого боку, лише чверть процесора завантажена CPU, <laughs> що казати, 9920 X3D Pro з запасом років на 5 це точно його вистачить. У Сталкер споживання процесора трохи більше 88, там 100 плюс ватів, не більше, це максимально, що бере процесор. Я попрацював пальцями як треба, показниками задоволений. Насправді дуже важко до чого доколупуватись, коли на екрані під 400 кадрів, просто космічні показники. Добрий вечір, <laughs> диспетчер, неочікувана така скотиняка стрибанула. Скажений кровосіс намагається скіпнути кілька кадрів у грі, звичайно ж дарма, як бачите, стабільно під 400 кадрів. Отаке малята, хлопчики, дівчата, <laughs> що ти голова, заспокоївся, відпочивай. В принципі, вам все зрозуміло, я впевнений, погрався також у мережевий шутан з Real People, це нова Delta Force, така собі батла, але без руйнувань.
Ніби все просто, але графен дай божен кожному. Подивіться на челіка, на деталізацію, на кількість полігонів, на мене непогано. Це максималка трасування променів здатності монітору, як і було 4К, і лише 250, ну, до 300 кадрів.
Сколько?
Розумію, хтось з вас каже:
Да ты что, охуел, блядь?
ні, друзяки, просто від мережевої пісочниці очікуєш більшої кількості кадрів по тип контри, а тут менше, ніж у Сталкер, ну коротше, якось так. Розумію, треба враховувати сервак, десь там знаходиться у Європі, реальні люди і можливість затримки. Моніторинг гра заблочила, тому без показників, у куті видно десь плюс-мінус як у інших іграх по кадрах. Я впевнений, достатньо прикладів, аби зрозуміти, з подібним компом байдуже на вимоги до ігор за рік 6 GTA полетить, ну 100% плюс-мінус подібна кількість кадрів буде, ну це не плойка, все ж таки 60 FPS. Топова збірка на якісних комплектуючих, з якою можна забути про апгрейд років на 5, це мінімум. Я реально кайфанув від можливості заліза і комфорту, для мене це важливо, не переношу шумний ПК. Нагадую, зараз в магазині Click.ua діють знижки на ПК та комплектуючі до 20%. З моїм особистим промокодом ще плюс додатково 2% знижки, у вікно замовлення вводь AlexRealPC і миттєво отримаєш 2% знижки. Еталонний ПК, і якщо б це був мій ПК, я б напевно ще під карту докинув трійню, відяха точно не була би проти, у іншому ПК справжня мрія. Далі, друзі, разом з вами зберемо народний ПК, де упор буде на кількість кадрів, всі гроші в FPS. Підписуйся на канал, тут все про компи і все, що з цим пов'язано. До зустрічі на каналі, щастить!